Добрий день! Вас вітають учні шостого А класу Піддубцівського ліцею Підгайцівської сільської ради Твердий Борис, Щебетюк Петро, Ткачук Антон та Савюк Олександр.
Вашій увазі представляємо соціальний проект «Пухнаста надія. Притулок на шляху додому».
Проблема безпритульних тварин у Підгайцівській громаді є серйозною та актуальною. Тут, як і в багатьох інших регіонах України, існує значна кількість бездомних собак і котів, які становлять серйозний соціальний, екологічний та гуманітарний виклик.
Крім того, відсутність у громаді притулків для тварин та програми їх стерилізації ускладнює ситуацію. Бездомні тварини стикаються з ризиком хвороб, голоду та травм, а їх присутність на вулицях може становити загрозу безпеці жителів громади, зокрема для дітей та людей з обмеженими можливостями.
День двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розділив життя українців на до та після. Ми всі прокинулися в іншій реальності. Внаслідок воєнних дій тисячі людей лишилися своїх домівок та й найнеобхідніших речей. Багато людей виїхали за кордон, ще більше перемістилися в межах України. Це ще більше поглибило проблему безпритульних тварин, оскільки багато людей покинуло домівки та своїх молодших друзів.
Мета проекту – створення притулку для тварин на території Підгайцівської територіальної громади, поступове і послідовне зменшення кількості безпритульних тварин на вулицях громади здійснюватиметься шляхом їх вилову, стерилізації, вакцинації, соціалізації, прилаштування. Основною метою є захист тварин від жорстокості та створення гуманного середовища для них, що одночасно забезпечить більш комфортні умови для життя людей, підвищить рівень їх свідомості.
Шляхи вирішення проблеми безпритульності тварин. Стерилізація, яка допомагає зменшенню розмноження бездомних тварин, тим самим зменшуючи їхню популяцію.
Створення та підтримка притулків для тварин. Притулки забезпечують безпечне та комфортне середовище безпритульних тварин, а також можуть здійснювати їх адопцію.
Створення програм та ініціатив з адопції тварин може допомогти знайти нові домівки для безпритульних тварин. Важливо залучати владу та місцеві органи до вирішення проблем безпритульних тварин. Це може включати виділення бюджетних коштів на програми стерилізації та утримання притулків, а також прийняття законодавчих актів, що сприяють контролю над безпритульними тваринами.
Вартість створення притулку для тварин може значно відрізнятися залежно від різних факторів, таких як розмір будівлі, обладнання, місце розташування, кількість тварин, які будуть забезпечені притулком, і багато інших. Ось прогнозування витрат, які можуть виникнути при створенні притулку для тварин на п'ятдесят осіб.
Будівництво або оренда приміщення. Оскільки проєкт соціальний, ми плануємо написати звернення до депутатського корпусу громади з метою надання нам одного із приміщень, які знаходяться на балансі сільської ради та на даний час не використовуються. Звичайно, територія притулку має знаходитися не ближче трьохсот метрів від житлових будівель та будівель іншого призначення.
Обладнання і меблі. Придбання меблів для тварин за кошти, вилучені з благодійних ярмарок та концертів у будинках культури, освітніх закладах. Для вольєрів можна придбати метал, а роботу виконають на волонтерських засадах жителі громади.
Медичне і ветеринарне обладнання, придбання необхідного медичного обладнання та засобів ветеринарної допомоги, які необхідно для медичного обслуговування тварин. У притулку співпраця з меценатами та підприємцями Підгайцівської громади.
Фінансування зарплат та інших витрат на наймання персоналу притулку, обслуговуючий персонал, служба відлову – три людини, лікар-ветеринар – одна людина, кінолог – одна людина. Реклама про притулок та просвітницькі заходи для привертання уваги та підтримки від громади, створення сторінок у соцмережах Facebook та Instagram з метою реклами притулку, а також залучення волонтерів, які зможуть надавати допомогу по догляду за тваринами, обслуговуючому персоналу. Також на сторінках соцмереж можна розміщувати фото та історії про вихованців закладу з можливістю знаходження для них нових господарів, просвітницька діяльність.
Забезпечення щоденного функціонування притулку включатиме витрати на їжу для тварин, утримання приміщення, комунальні послуги, медичні послуги, технічне обслуговування тощо. Здійснювати за рахунок місцевого бюджету із залученням волонтерських коштів, заключення договорів із шкільними їдальнями про використання відходів їжі для підкормлювання тварин.
Отже, створення притулку для тварин у нашій громаді є кроком у вирішенні проблеми безпритульності тварин, яка має значний соціальний, економічний та екологічний вплив на життя мешканців та довкілля. Цей проект дозволить забезпечити безпечне та гуманне середовище для тварин, зменшити популяцію безпритульних тварин, покращити стан здоров'я та безпеку громади, підвищити рівень свідомості населення щодо прав тварин та відповідального утримання домашніх улюбленців.
Доброго дня, мене звати Михайло, і я хочу вам е, показати е, тварину, яку вже забрали з притулку. Во, ось. Е, його звати Барс. Ви теж можете долучитися е, до цієї акції, е, забра... подарувати тварині друге життя, е, взяти тваринку з притулку. Не будьте байдужими.